Ми взагалі виступаємо за повне очищення інституту прокуратури в контексті того, що ми вимагаємо, аби в Україні був запроваджений конкурс на посаду генерального прокурора, друзі, з такою самою процедурою, з якою відбувається конкурс на посаду детектива, на посаду директора НАБУ, на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, голови НАЗК. Та що далі йти, давайте будемо сьогоднішній кейс розглядати директора Бюро економічної безпеки, директора БЕБу, цього всього нашумівшого, де члени міжнародники в конкурсній комісії голосують, чи підтримують вони кандидатуру кандидата чи ні, з огляду на його доброчесність, з огляду, чи є конфлікт інтересів в нього чи ні з політичною верхівкою в країні. Бо зараз ми прекрасно розуміємо, що генеральний прокурор Кравченко – це безпосередньо пряма людина Зеленського, який, ми бачили всі ці прес-конференції Кравченка, який буде прямо виконувати його політичну волю. І це би сталося. Йому й дали завдання знищити незалежність НАБУ і САП. Він би це зробив на замовлення Банкової, якби не вийшли протестувальники на акцію мирну, я наголошую на цьому, яка тривала тиждень.